Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою твариною – хом'ячком. Хом'ячки родом з південної країни Сирії, де ніколи не буває холодних сніжних зим. У себе на батьківщині хом'ячки будують глибокі нори та живуть там сім'ями. Вдень вони ховаються в норі від спеки, а вночі вони залишають її, годуються і роблять запаси на зиму. На волі взимку вони сплять, але іноді прокидаються, щоб годуватися тим, що заготовили, і знову засинають. Людям сподобалася ця тваринка, і вони вирішили приручити її. У наших краях вони не можуть жити без турботи людини, тому ми повинні їх не ображати, постійно піклуватися про хом'ячків, вчасно годувати тим, що вони люблять. У неволі вони живуть в клітці. Зверніть увагу на стінку в клітці. Яка вона? Так, товста, залізна. Діти, подивіться, в клітці у хом'ячка є будиночок, в ньому любить ховатися хом'ячок, а поруч з будиночком комора, куди він приносить запаси їжі. Як добре не годуй хом'ячка, він не може жити без запасів. А тепер давайте розглянемо хом'ячка. Подивіться, яка у нього мила овальна мордочка, очі, як намистинки, чорні, круглі, вушка напівкруглі, маленький хвостик, тулуб овальної форми і короткі лапки. Чим вкрите тіло хом'ячка? Так, його тіло вкрито хутром. Подивіться, як пересувається хом'ячок. Він швидко бігає, тріботить лапками. Хом'ячок любить їсти сухі зерна різних рослин, овочі, фрукти, зелень, сухий хліб. Вони сідають на задні лапки, а їжу тримають в передніх, кладуть зерна в рот і гризуть їх гострими зубами. Недарма хом'ячків називають гризунами. В роті у них є великі защічні мішки. Коли хом'ячок ситий, він туго набиває зерном защічні мішки і переносить їх в комору, де висипає його. А ще хом'ячки п'ють воду. Діти, скажіть, з якою тваринкою ми сьогодні познайомилися? Так, ми познайомилися з хом'ячком, дізналися, чим його годувати і де потрібно утримувати. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!